Ну що, любі друзі, знов рада бачити вас у себе на каналі, і будемо з вами ми продовжувати тему розкладів для різних знаків зодіаку, і настав час подивитися, що ж очікує левів, що очікує левів цієї осени дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, як завжди, подивимося з вами декілька сфер, подивимося з вами загальні тенденції цієї осені для левів, подивимося ми з вами ще, що там відбувається в любовному житті в них, що там відбувається в плані роботи, в плані здоров'я, подивимося, які несподіванки підготувала левам доля, і також глянемо, які поради карт для левів, для того, щоб прожити цю осінь максимально комфортно, з максимальним успіхом для себе. Так, давайте нам будемо дивитися. Спочатку я візьму і гляну, звичайно ж, загальні тенденції. Подивимося на три місяці, на вересень, жовтень і на листопад. Я витягну для вас три карти, любі леви, і ми подивимося, які тенденції вас очікують, які там будуть події переважати. Так, давайте наглянемо, левчики наші. Три карти, три карти зараз витягнемо. Тож, вересень, жовтень та листопад. Це поки що решту колоди відкладемо. Отож, давайте ну, дивитися. Так, ну що ж, давайте дивитися. По-перше, вересень. Вересень почнеться дуже різко і дуже швидко. Тобто тут справи закрутяться так, що хавайся, тому що а, вам потрібно буде багато подорожувати. Можливо, подорожувати з країни в країну, з міста в місто, можливо, вам треба буде багато їздити по роботі, в принципі, крутитися по місту, але а, треба буде багато їздити. Тобто сидіти на місці в левів цієї осені не вийде, особливо в вересні, треба буде дуже-дуже багато рухатися. А, також майте на увазі, що справи будуть розвиватися досить швидко, тому ловити гав не варто, вам треба буде дуже-дуже, знаєте, так швидко кумекати, щоб встигнути все зробити, щоб потрапити вчасно, щоб зробити все вчасно. І це буде такий момент, знаєте, такої кмітливості, так? Вам треба буде проявити свою кмітливість і дуже швидко орієнтуватися на ситуацію, тому що час, часу на якісь такі глибокі роздуми у вас не буде. Отож, по цій карті, в принципі, дуже гарна ситуація з поїздками, якщо ви любите поїздки, якщо ви не любите, то підготуйтесь, будь ласка, до цих поїздок максимальним чином, тому що, ну, як я вже казала, часу на роздуми буде мало, так що е, продумуйте ситуацію заздалегідь, так би мовити, тому що так, вам треба буде вирішувати все дуже швидко. Тобто справи закрутяться так, що ого-го.
Це такі енергії вересня. Далі, енергії жовтня. Давайте наглянемо. Слухайте, енергії жовтня, тут відчувається така, знаєте, втома. От, можливо, у вас був такий попередній місяць такий весь а, в справах, весь в подорожах, і він вас трохи виснажив. І от з такого в жовтні місяці ви, а, у вас буде дуже велике бажання відпочити. Ви будете почувати себе втомленим, змученим таким, думати, ну скільки вже можна оце, оце так, знаєте, впахувати на роботі, оце мотатися туди-сюди. А, і по цій карті видно, що вам все одно доведеться, скажімо так, завершувати ті справи, які ви почали в вересні, але це вже буде от майже кінець. Тобто ви будете знати, що вам залишилося ще зовсім трішечки для того, щоб завершити свою, свою роботу. І це таке, ця думка буде вас тримати в тонусі, тому що ви будете знати, що ще трішки і вже все, і вже нарешті з цим можна буде покінчити і трошки відпочити, і зайнятися своїми справами або просто переключитися на щось інше. Але такий буде виснажливий місяць, тобто ви будете триматися, знаєте, молодцем, але, але таки будете втомлений, буде багато стресів. Так, далі, для останнього місяця осені, для листопаду, у нас тут а, туз кубків. І це дуже гарний знак для вас, леви, тому що це, знаєте, а, нові відносини, нові почуття, можливо, знаєте, можливо, навіть зачаття дитини. Хто планує дитину, це цілком можливо. Такий варіант. Якщо хто не планує, то це просто можуть бути або нові романтичні відносини, або, можливо, буде початок якихось цікавих стосунків, не обов'язково романтичних, хоча і це можливо, але може бути початок стосунків з якимись цікавими людьми, з якими вам дуже-дуже комфортно, які вас підтримують, які дають вам таку, знаєте, психологічну підтримку, підтримку емоційну, і дуже вам з ними буде комфортно. І, в принципі, для будь-яких романтичних, емоційних моментів місяць листопад, отут він себе проявить найкращим чином. Так що тут ви маєте зосередитись не на роботі, а більше зосередитись саме на своєму самопочутті, на психологічній стабільності, на а, ваших коханих людях, на своїй родині. Отак от. Такі от загальні тенденції для левиків на осінь. І давайте наглянемо далі, подивимося, що нас очікує в любовній сфері. Як завжди нагадую, любовну сферу я дивлюся для трьох категорій людей. Для тих, хто знаходиться в стабільних відносинах, для тих, хто знаходиться в пошуку другої половинки, і для тих, хто знаходиться в любовному трикутнику. Тобто інформація буде для всіх, ніхто не піде звідси обділеним. Всі трошки про себе дізнаються. Давайте наглянемо. Отож, що у нас очікує людей, хто в стабільних відносинах, тих, хто в пошуку половинки, і тих, хто знаходиться в любовному трикутнику. Давайте наглянемо, що там в кого відбувається.
Отож, ти, ті, хто в стабільних відносинах, дуже все добре, дуже чудові відносини, ви почуваєте себе захищеними, вас все влаштовує, ви почуваєте, що ну, прям не може бути все так гарно, а все прямо дійсно дуже гарно. Тобто, в кого от, хто в стабільних відносинах, просто супер вам цієї осені буде, все буде чудово, ви всім будете задоволені, будете, коротше, як знаєте, як сир в маслі кататися. Ну, тобто тут все просто <laughs> супер. Так що поздоровляю вас, ті, хто в стосунках, у вас ці стосунки будуть проходити найкращим чином. Далі, для тих, хто в пошуку, слухайте, вас очікує дуже багато зустрічей, дуже багато а, побачень, дуже багато таких, знаєте, романтичних вечер, чи а, сніданків, чи обідів, але тут дуже багато, знаєте, відвідувань місць а, таких закладів розваг, так би мовити, тобто кафе, ресторани, може якісь вечірки, може дні народження, там, де ви будете знайомитися, де будете спілкуватися із новими людьми, з цікавими партнерами, можливо. Дуже багато тут бачу саме побачень такого, знаєте, легкого характеру. Тобто тут нічого серйозного, такий от відпочинок душі, але будете дуже багато, знаєте, відвідувати оцих от місць, де збираються люди, де люди святкують, де люди насолоджуються життям. От це для вас прям осінь під девізом побачень пройде повністю вся. Ви будете просто, от, знаєте, завсігдатай таких ресторанів та кафе по цій карті. Далі, для тих, хто в любовному трикутнику. А в любовному трикутнику, ну, слухайте, ну, в принципі, особо справи мінятися не будуть. Тут якихось таких от драматичних, а, драматичного розвитку подій я не бачу, але по цій карті ми бачимо, що якась робота йде, знаєте, вода камінь точить. Тобто і тут, знаєте, хтось потроху точить ці відносини. Тобто це може бути як або там коханка, яка підточує фундамент шлюбу, або жінка, яка потроху, знаєте, відсуває коханку від а, свого чоловіка, або чоловік, який потроху собі, знаєте, а, а, потроху так втихаря гасає до коханки і не планує це припиняти. Тобто тут, в принципі, назовні, так би мовити, нічого такого особливого не трапляється, але всередині там щось таке, якісь підводні течії є, але вони такі приховані. Тобто, але потрошку робота ведеться, так що майте на увазі, а, якою б частиною любовного трикутника ви не були, але щось там таке назріває <laughs> цієї осені. Отож, так, ми з вами розглянули любовну сферу. Отож, далі дивимося, леви, що вас очікує в плані роботи. Так, в плані роботи знову ж я обираю Три групи людей, щоб подивитися, в кого там що відбувається. Ми подивимося, по-перше, тих, хто працює на роботі, в кого є робота, тобто найманих працівників. Подивимося тих, хто в пошуку роботи, тих левів, хто шукає собі роботу зараз і восени планує шукати, і тих, в кого є свій бізнес, тобто власники бізнесів. Подивимося, що там у кого, які перспективи. Ой, слухайте, випала вежа. Ну, кому ця вежа випала, не зрозуміло, але подивимось, може вона в нас ще десь проявиться. Так, отож, давайте наглянемо. Давайте наглянемо. Отож, для тих, хто в наймі, для тих, хто шукає роботу, і для тих, хто, в кого є свій бізнес. Так, три сфери, будемо дивитись. Отож, для тих, хто в наймі, дуже все чудово. Ситуація стабільна, робота приносить вам дуже непогані гроші, ніяких таких, знаєте, різких змін не планується, все, все чітко по плану, все прораховано. От король Пентаклів, він такий хлопак, знаєте, не те щоб скупий, але такий продуманий. Він чітко знає, куди в нього, де і на що заплановано витратити гроші. Тобто гроші по цій карті є, ви їх отримаєте, але вони будуть от саме так от чітко по плану йти. Тобто у вас на ці гроші вже будуть там якісь плани, <laughs> знаєте, як то кажуть, я їх ще не отримав, але я їх вже витратив. Оце така схема. Тобто вони всі підуть на потрібні такі потреби, на те, що вам потрібно, і вони будуть. От, і, в принципі, такі непогані гроші. От, але тут їм треба чіткий план дати по роботі. Ну і робота, в принципі, така, що теж вона вказує на якусь розміреність, на якусь чіткість. Тобто все у вас там по роботі буде йти також по плану, все перевірено, все по чітким схемам. Дуже непогано. Для тих, хто в пошуку роботи, ну, ви знаєте, можете її знайти, причому швидко, тому що лицар мечів – це такий активний хлопець, він тут рухається вперед, він жене як шалений, так що, ну, всі лицарі, в принципі, це е, швидкі, тобто можете знайти роботу досить скоро, на початку осені, можливо. А, от, і а, лицар мечів – це такий момент, знаєте, коли треба думати головою. Не вестися на емоціях, а саме от продумувати, м- головою думати. А, і також по лицарю мечів це ще може бути, знаєте, і військова сфера. Тобто ви можете знайти роботу в якійсь сфері, пов'язаній із, а, ну, з нашою зараз теперішньою ситуацією, з якимись військовими справами, а, а, напряму або опосередковано. А, але так, тут, тут все швидко трапиться. Тобто ви абсолютно точно знайдете роботу і досить швидко. Далі, для тих у нас, хто кого свій бізнес. Слухайте, оце, я думаю, на вас там хотіла вежа ви, випригнути з колоди, коли я тільки що тасувала, тому що тут справи кепські. Так, я думаю, що це на вас, власники бізнесу. Тут, звісно, повний піздейшн. Ой, На жаль, а так все гарно починалося. Слухайте, ну так, тут якийсь крах, тут повністю вас приб'є чи відсутністю продажів, чи відсутністю прибутку, можливо, податками, але, а можливо, все разом, плюс відключення світла, але по цій, по цій карті видно, що ну, ну, цю осінь треба просто постаратися пережити, там, підтягнувши пояси максимально, але ситуація буде скрутна. Тяжко буде дуже. Просто ви будете відчувати, як, як буквально у вас просто ці всі, знаєте, купа цих всіх неприємностей, все, що у нас відбувається в країні, і те, що, ну, енергетична система, і податки підняли, і, коротше, все, все докупи, так би мовити. Так що готуйтеся, підтягуйте пояси, якось оптимізуйтеся, тому що, ну, осінь буде скрутна, скажу я вам одразу. Ну, ось такі от справи, це от така порада, яку я вам можу дати по цій карті, але тут дійсно нічого позитивного я не бачу. Така карта, карта негативного, скажімо так, впливу, впливу енергії. Ну і оскільки там хотіла на вас випасти вежа, скоріше за все, я її назад в колоду поклала, але бачите, все одно на вас випала все ж таки десятка мечів, така негативна карта. А ну, по вежі, знаєте, це ще може таке щось бути несподіване, якийсь несподіваний такий момент, щось там у вас може або зламається, або, ну, якийсь такий, ну, не хочеться сказати, що якісь можуть бути взриви, але може бути і таке, тому майте це на увазі, тому що вежа – це якийсь е, несподіваний такий момент, несподівана катастрофа, яку ніхто не очікував, яку ніхто не міг запланувати, але будьте обережні, будьте обережні. В принципі, зараз треба всім бути обережним, але оскільки така карта випала саме вам, власники бізнесу, то іще раз щось якось себе підстрахуйте, якось себе, ну, не знаю, підстеліть собі соломки хоч десь. Далі, далі давайте, левики, глянемо, що там у вас зі здоров'ям буде відбуватися восени. Як завжди, дисклеймер, якщо вас щось турбує по здоров'ю, не опирайтеся сто відсотків на пораду карт, завжди йдіть до лікаря, не витрачайте час. Карти вам дають лише напрямок, лише підказку. Але відповідальність на вас. Тому якщо ви почуваєтеся вже не дуже добре, ідіть і перевіряйтеся. Ми подивимося зараз загальні тенденції для левів на осінь, що у них там буде зі здоров'ям. Я витягну одну карту і подивимося зі здоров'ям. Королева мечів. Ну, в принципі, по здоров'ю все непогано. Стрес може бути. Ну, по королеві мечів, це, знаєте, проблеми із а, контролем емоцій. Тобто може бути у вас просто ситуація така, оця вся наша на вас а, нависати над вами, як то, знаєте, дамоклов меч, воно так на задньому плані під, підтискати. Так, левики, довелося зробити перерву, якраз тут була повітряна тривога. Я намагаюся знімати відео вночі, поки ніхто не дзвонить, поки ніхто не телефонує, але ту, і тут навіть немає спокою. Отож, ми зупинились на здоров'ї, як я вже казала, в принципі, таких особливих проблем зі здоров'ям тут немає, але можуть бути якісь моменти, знаєте, з психологічним станом, така пригніченість, оцей такий стрес, який нахоплюється, накоплюється зараз через ці всі події в країні, він може даватись в знаки, даватися в знаки, тому також будьте обережні, можливо, щось таке заспокійливе треба попити, або просто якось так трошки відпочивати більше. Ну, але якихось критичних таких моментів я не бачу. Можливо, ну, мечі це, звичайно, може бути ще якась операція, але не завжди, не завжди. Так що дивіться, ну, вірогідність операції невелика, тут більше, більше, скажімо так, такий момент стресу я бачу. Так, це ми подивилися з вами. А, і давайте, ну, ще глянемо, знаєте що? Давайте ще з вами глянемо несподіванку місяця. Яка несподіванка очікує левиків? Давайте наглянемо, що несподіванка місяць. Я кажу місяць, але ж ми дивимося осінь. Несподіванка осені. Отак от, несподіванка якась осені, щось таке несподіване, що очікує левів восени дві тисячі двадцять четвертого року. Давайте наглянемо. Отож, несподіванка осені. Дурень, а несподіваний початок нового. Слухайте, вас, вам там підвернеться якась така можливість, якась, якийсь такий шанс дуже цікавий. Знаєте, щось, щось нове ви розпочнете. Я не знаю, нові стосунки, нове навчання, нові, новий напрямок в бізнесі, але це буде саме початок чогось кардинально нового, такого, що ви раніше не робили або не могли наважитися зробити. І от по дурню це буде саме, знаєте, от ви підете вперед, ви підете вперед, незважаючи на страх, незважаючи на опасіння, ви підете вперед, і це буде щось таке серйозне, якийсь новий початок. Дуже непогано, нові початки – це добре. Отож, ми з вами розглянули майже всі сфери, які запланували, але давайте ми ще з вами глянемо пораду карт. І давайте глянемо, яку колоду нам взяти. Давайте візьмемо відьомське таро. Відьомське таро візьмемо і глянемо, що воно нам буде пророкувати для левиків в плані порад. Давайте глянемо поради, чого варто уникати цієї осені левам, чого варто не робити, уникати. І чого, навпаки, що варто робити. Що варто робити, чого уникати і що варто робити. От такі дві поради нам потрібні. Давайте наглянемо на оцих картах. Подивимося, подивимося, що ж такого вам не варто робити, а що ж треба зробити. Отож, чого вам не варто робити?
Лицар Пентаклів. Не витрачайте грошики бездумно. Дайте собі час подумати, тому що лицар Пентаклів – це швидко, швидко витрачені гроші. Просто він ось, бачите, аж біжить, мчить на коні, щоб їх а, витратити. Ну, лицар Пентаклів, він у нас не самий швидкий лицар з усіх, він такий все ж таки трошки обережніший, але все одно, якщо ви плануєте на щось їх витратити, то подумайте декілька разів і не спішіть на всякі дурнички їх витрачати, трошки, от, знаєте, притримайте, це може бути важливо, тобто не витрачайте дуже швидко. Це порада, чого, що не робити, чого не варто робити. І давайте ми ще з вами глянемо, що ж вам треба робити, щоб прожити цю осінь максимально комфортно, з найкращим результатом для вас. Що ж вам треба робити? Так, шістка кубків. <laughs> Слухайте, ну тут, скажімо так, трошки протирічлива порада, тому що вона контрастує за цим моментом, тому що шістка кубків – це про насолоду життям, це про те, що треба сприймати життя таким, яким воно є, і насолоджуватися ним навіть в якихось дрібничках. Тут, бачите, діти на природі граються з травичкою, тобто, ну, згадайте про природу, насолодіться тим, що ви бачите навколо себе. Зараз ми всі такі, знаєте, зайняті, стривожені, всі, у нас купа якихось думок в голові. А оця карта вам каже, що ну, трошки, трошки відстороніться від проблем, підіть на природу. Осінь взагалі чудова пора, все так гарно виглядає. Парки, можна ходити в парки з собачкою кожні вихідні, ще поки тепло, можна і на велосипедах кататися, влаштовувати пікніки, шашлики з друзями. Якщо є можливість, то вибирайтеся на природу. Ось що вам підказує шістка кубків. І це, в принципі, дуже чудовий момент такий, тому що багато, багатьом людям не вистачає енергії, вони не, не заряджаються в великих містах. Тому виїжджайте на природу, вибирайтеся. Отак от, отакі поради вам від карт Таро на осінь дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, левики, сподіваюся, що вам допоміг цей розклад. Сподіваюся, що у вас все буде добре. Також будьте здорові, <laughs> будьте обачні. Я бажаю вам, щоб все у вас пройшло добре, щоб ця осінь у вас пройшла найкращим чином. Підписуйтесь, лайкайте. Якщо хочете підтримати канал, донатьте. Ну і коментуйте, розказуйте, як у вас проходитиме ваша осінь. Мені це завжди дуже-дуже цікаво. І до нових зустрічей, до нових відео.